Практичний комбінезон для дитини зверху в темно-синьому кольорі, знизу в зеленому. Зверху у нас вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Всередині наповнювач легкий шар силікону та з флісовою підкладкою. В ніжках та в ручках гладка поліестерова підкладка. На рукавчиках та знизу на ніжках манжет на резиночці. Застібка блискавка з захистом при закриванні. Капюшон у нас не знімається та не регулюється. Всередині на флісовій підкладці, на резиночці зверху. На ніжках у нас штрипи, які незмінні. Придбати цей комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.